Нагадаю, що прем'єр Орбан доволі позитивно ставиться до того, що говорить президент Трамп, і навіть дає недвозначні сигнали про те, що, мовляв, навіть якісь такі дружні відносини існують між двома політиками. Але при цьому нагадаю, що президент Трамп, враховуючи ті зусилля американської дипломатії зараз в контексті підготовки потенційного, увага, потенційного припинення вогню і припинення війни, я думаю, що якраз позиція прем'єра Орбана, ну, президенту Трампу не дуже подобається. І з'ясовувати причини, я думаю, президент Трамп буде, але при цьому він буде створювати умови, щоб прем'єр Угорщини змінив свою точку зору. І теж не забуваємо про те, що попри, ну, скажімо так, деякі речі в наших двосторонніх відносинах, у нас нещодавно вже приступив до своєї роботи і посол України в Угорщині. Ми маємо і на двосторонньому рівні намагатися достукатися до наших угорських колег, щоб пояснити, що якраз членство України в Європейському Союзі зніме будь-які проблеми, які для них от вони висувають як деякі причини такої позиції, в тому числі там і питання національних меншин. Я неодноразово, до речі, чула на деяких європейських майданчиках, коли угорська сторона намагалася говорити про те, що от Україна має спочатку вирішити ті питання, які їй вважаються, а я маю на увазі Угорщину, а потім, мовляв, будемо говорити про членство в Європейському Союзі. Так от якраз все навпаки, членство України в Європейському Союзі дозволить перейняти всі європейські практики на законодавчому рівні. І якраз цей аргумент абсолютно не працюючий з точки зору Угорщини.